Олесь, розкажи, будь ласка, чому ви обрали саме такий формат, чому не таунхауси, чому не дуплекси? Ми їхали по дорозі, бачили багато різних варіантів. І чому ви проголосували саме за цей?
Таунхаусами ринок переповнений, і це неякісне житло, е, оскільки зліва, справа сусід, е, дуже маленька ділянка, і треба постійно <laughs> вгору вниз на дво, двох-трьох поверхах бігати. Другий е, такий за непопулярністю продукт, е, який дуже тяжко продається, це дуплекс, у якого є спільна стіна, бо також не хочуть люди е, жити е, разом з однією стіною. І ми е, поспілкувалися з архітекторами і вибрали таке цікаве рішення, яке дуже подобається е, по всім зверненням нашим клієнтам, коли будинок начебто і спільний, але спарений парковкою, і спільної стіни немає. Так, і, е, так, так,
Ну, я бачу, по суті, ви будуєте два окремих будинки, і між ними є паркомісце в одного будиночку, а в іншого з іншої сторони.
так,
Тобто, по суті, в них немає суміжної стіни, вони не будуть чути один одного, не будуть заважати, в них окремі, ну, входи, я так розумію.
так, так. Ну і окрема ділянка за будинком.
Окей, і скільки тут діляночка буде?
Тут буде три з половиною сотки, взагалом дев'ятнадцять будинків в цьому містечку.